Привіт, друзі! Ви, напевно, вже стомилися від тих всіх новин, які я вам розповідаю, тому сьогодні я хочу вам представити квартиру недалеко центру Кракова, тобто 5 хвилин трамваєм, і ви вже на головному вокзалі в центрі Кракова. Це, друзі, житло складається з 43 метрів. Цей будинок, взагалі, блок, який збудований був у 2016 році. Тобто він майже новий. Також, друзі, якщо дивитися на локалізацію і взагалі, що тут є, інфраструктуру, то можу сказати наступне, що тут є і супермаркет в районі 100 метрів, 700 метрів до трамвайної зупинки, і, звісно ж, друзі, також тут є кілька шкіл для дітей, дитячий садочок, тобто школи, також є парк і, звісно ж, боїсько, тобто спортивний майданчик, ось я його з балкону бачу. І балкони тут, друзі, два. 43 метри квадратних. Ідеально підійде, наприклад, на мою думку, для молодої пари із дитиною, або ж для старшої пари із дитиною чи без дітей. Ну і, звісно ж, для сінгла, тобто для одинака чи одиначки, це точно підходить. Бачите, тут досить ясно, попри те, що сьогодні досить пасмурна погода, вітер, ну і передають морози. Але якщо ми говоримо про тепло, то воно буде навіть від того, що просто тут ясно. Також, друзі, це житло складається з двох покоїв, тобто з двох приміщень, салон поєднаний з кухнею, також кімната спальна і ванна з туалетом. Звісно ж, друзі, знаходиться це приміщення, ця квартира на першому поверсі, по нашому українському, це буде другий поверх. І, звісно ж, вам ліфта навіть не треба буде. Щодо того супермаркету, то 100 метрів ви завжди зможете собі зробити закупи, ну і сусіди тихі. Ціна цього житла, друзі, 599 тисяч злотих і, звісно ж, торг теж можливий. Всі контакти до тієї компанії, яка продає це житло, ви знайдете в описі до цього відео. І на українській чи на польській мові ви можете зателефонувати і попросити про деталі щодо цього житла. Друзі, напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, що час від часу я буду вам виставляти на подібні відео, щоб ви просто відволікалися на щось інше, попри ті всі погані та добрі новини, які я висвітлюю. Ну що ж, друзі, якщо сподобалося відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному випуску.